Артеме, доброго дня!
Добрий день.
А розкажіть, будь ласка, що це за такий цікавий комбайн китайського виробництва? Це...
Е, Це в нас модель Lovol G M вісімдесят. Е, Основна відмінність цієї машини, що тут система вимолоту роторна. Один ротор стоїть е, діаметром шістсот міліметрів, здоровий, можна так сказати, і длиною триста, три метра десять сантиметрів. Е, Потужність машини сто сімдесят п'ять кінських сил, і можете бачити, жниварка. Раніше ми возили цю пару років назад з жниваркою три двадцять п'ять, на даному часі три вісімдесят.
Угу. А вона стандартна ширина, чи є, чи можна.
Е, Для нашого ринка ми пробували спочатку три двадцять п'ять, для його потужності, для производительності самого комбайна малувата жниварка.
Угу.
Отого прийняли рішення возити тільки з такими жниварками три вісімдесят.
Ну, в принципі, ця ширина дозволяє, якщо там орієнтуватись на невеличкі господарства, е, дозволяє їздити йому прям не знімаючи її.
Да, так, по дорогам загального користування можна, проблем, я думаю, не, нема, ну, великих не, не буде. І також і производительність самого комбайна при цьому при більшій жниварці залишається на рівні, на хорошому.
Угу. А уточніть тоді, будь ласка, на кого він орієнтований?
Е, скажімо так, спочатку ми орієнтували цей комбайн на невеликі хазяйства там від ста, від двохсот гектар до чотирьохсот, п'ятсот максимум.
Угу.
Але, як показала практика, цю модель ми вже продаємо, це вже буде четвертий рік. Е, в нас їх беруть як і невеликі господарства відносно двісті, триста, чотириста гектар, так беруть є і більш, більші господарства три з половиною. В нас є господарства, яке в них десять тисяч гектар землі, але вони беруть, брали, купили такий комбайн. У них є і здорові комбайни. Е, діло в тому, що господарства великі, землі розкидані, є участки поля там по сорок, п'ятдесят, сто гектар, а є поля там, де два-три гектара, чотири, або в цього господарства є пайовики, які і здають землю цьому господарству, але у них є свої, там, скажімо так, городи там, по гектару, по півтора. От для, для таких полів вони й брали. Але в мене є там господарство одне, яке, казали, запускали його в роботу на велике поле, і двадцять гектар сто відсотків закриває за робочу зміну.
Угу. Здорово. Чуєш, Ань, стань, будь ласка, а яка вартість такого комбайну?
Е, в даній конфігурації це з жниваркою, це що є три вісімдесят, сімдесят тисяч доларів.
сімдесят. А ви казали, що бувають різні жниварки, вони ж і для різних культур.
Да, дивіться, е, є ця жниварка чисто у нас зернова, можна сою вбирати, зернову групу. Е, також є доступна, є в наявності кукурузна жниварка чотирьохрядкова.
Е, плюс який ціна її дев'ять дев'ятсот, але з жниваркою комплектується жниварка ще й кукурузним комплектом. Це підбарабання кукурузні і решета. Це йде все в суму дев'ять дев'ятсот.
Так, а від чого залежить ще ціна самого комбайна? Я так зрозумів, що ви назвали базову ціну.
Е, ну, це базова, то, що є в Україні представлено. Зараз ведемо перемовини з заводом, щоб випустити більшу модель джі ем сто двадцять, але завод ще допрацьовує цю модель, яка буде мати більше двохсот кінських сил потужності, але система вимолота, ротор та той же самий, але буде вже з жаткою більше п'яти метрів.
А, а якщо, дивіться, в цьому бюджеті, якщо м, вибирати комбайн, в принципі, є на ринку БУ комбайнів пропозиції, ну, можна сказати, непогані. А чому, чому потрібно подивитись на цей варіант?
Дивіться, яка ситуація. На беушний комбайн, перше, це беушний комбайн. Це за такі кошти, грубо говоря, до ста тисяч євро, це буде машина мінімум десять років, а то й більше, а то й старша. А время нічого не береже, все має ізнос, все десь пересихає, десь вирабатує свій ресурс, та сама проводка і все остальне. Але тут плюс, який буде цієї машини, що вона нова.
Угу.
Ви, ви отримуєте за ці кошти, за сімдесят тисяч доларів, нову машину, яка буде працювати мінімум, грубо говоря, п'ять років, ви туди дивитися майже не будете, то тільки обслуговування машини. І плюс який, що під нього можна взяти і кредит його, можна взяти і в лізинг. Ну, беушну, на беушну техніку це тільки повинні бути якісь специфічні програми від партнерів. І ще раз наголошую, що беушна, є беушна, ти купляєш все одно, хоч ти її передивишся, ти всі узли агрегати не можеш передивитися, коли купуєш беушний. А по-новому, во-первых, він йде з гарантією на рік. Е, плануємо на слідуючий рік, кстати, забігаю, два роки гарантії на нього давати. Як показав, да.
Ага, гарантія може бути два роки на що саме гарантія?
Нас на все.
Прям на все.
Ну, двигун, трансмісія, всі електроніка, да.
Без мотогодин два сезони.
Мотогодини на даному часі тисячу мотогодин, але ви на цьому комбайні тисячу мотогодин, ну, нереально. Я думаю, навряд ли хтось зробить.
Угу.
Або рік, або тисячу мотогодин, але ну, на комбайні тисячу мотогодин це треба дуже-дуже постаратися весь сезон. По найму ходить хіба що.
Згоден. Ну, дивіться, в принципі, от зараз ми маємо таку тенденцію по тракторам китайським. Вони реально заміщають М Т З.
Да.
По продажам це вже зараз видно.
По продажу?
І їх почали купувати, тому що, ну, з того, що ми знаємо, люди купують і, в принципі, вони плюс-мінус якісні, працюють, не ламаються, але все ж таки залишається така трошки предвзятість а, до китайської техніки. Чи а, що можна сказати про комбайни? Тому що китайські комбайни — це ще не тренд, як китайські трактори.
Ну, я вам скажу так, що По виходу з того опита, скажімо так, він відносно невеликий, чотири роки буквально.
Угу.
Але як показали ці комбайни саме по роботі, то в принципі не було таких критичних в- поломок. Тобто мелоч, там десь може подшипничок, десь може підтерся ремішок. Це, в принципі, розходник для комбайна в сезон. Е, По двигуну ще нічого не робили, не було проблем. По гідростатиці та сама ситуація. Е, Було одне в одного клієнта по підйому наклонної камери, миша перегризла шланг. Ну, це, це, так, це таке, да, це, це таке мелоч.
Ну, гризуть будь-які комбайни, гризуть будь-які комбайни.
По електроніці він, е, він мінімально має електроніки, тобто керування ре- решетами під барабанями механічне тут.
А давайте ми, е, я хотів би, щоб ми ще детальніше пройшли по основним вузлам.
Да, можемо, звісно.
А,
Е, Давайте вокруг комбайна пройдемося якраз і зможемо тоді дойти.
да.
Е, В принципі, що у нас? Стандартна наклонна камера, похила камера.
Угу.
Е, Раніше, дивіться, яка була ситуація, бо будуть клієнти все одно задавати питання. Раніше було з кукурузною жни- жниваркою йшла посилена наклонна камера.
Угу.
Зараз уже изначально йде посилена похила камера, бо раніше було для зернової жатки своя похила камера, вона приводилась, для кукурузи своя.
Для кукурудзи.
Е, Специфіка е, ловола. Не, з- я вам чесно скажу, как би, що та, що та нормально себе показувала, проблем там, що простягувались цепки, похили камери немає такого, ще не міняли нікому. Зараз йде посилена похила камера, тобто на цю похилу камеру ми можемо вішати як зернову жниварку, так і кукурудзяну. Е, Я вже говорив, система вимолоту сама проста, сама производительна, скажімо так, і роторна система із, із початку сама бережна для вимолота любої культури, що зернової, що бобової. Е, Травмування на рівні нуль цілих шість десятих відсотка, це с- норма, вважається для роторного комбайну. Любий барабанно-клавішний гібридний комбайн — це більше трьох відсотків травмування. Бо тут іде у нас маса накручується на ротор, і за счет того, що за счет великого зазору між ротором і подбарабанням маса в- перетирається маса об масу. Тобто, ну, зернина зернину ніколи не розіб'є. А в барабанно-клавішного комбайна завжди у нас біч б'є по колоску, там, или по качану, или по шапці, по чому угодно. І по-любому щось травмується, щось перебивається. Тобто битого зерна однозначно буде менше. Плюс, який роторної системи, це міні, мінімальна кількість робочих органів. В плані того, тут один ротор заміняє у нас і барабан, і бітер, і прискорювач може бути. Він вимолачує, він же й сепарує. І сепаруючий так само. Роторний сепаратор, немає тут його клавіш, тих самих узла, який у нас е, колебательні движення, скажімо так, робить, теж його немає. Тобто тут один ротор, маса зайшла, вимолотась, є зона обмолота, є зона сепарації. Ротор великий. Тут на перспективу є така конфігурація ротора, є у конкурентів в Україні. І це комбайн, який там за п'ятсот сил. Кон- Ну, розмір подбарабання, площа подбарабання такі самі. Тобто тут ротор з перспективою там під чотириста сил китайці запхнули. Ну, в принципі, працює нормально, ніяких питань немає по вимолоту. Е, що плюс його ще який від, відмінність від беушних там комбайнів, які дешевше може з Європи возить.
Угу.
Тут гідростатична передача потужності на колеса. Тут немає ніяких варіаторів, ніяких ремнів. Тут гідростат і коробка трьохскоросна.
Угу.
Коробка має без синхронів, ну, в принципі, для такого класу комбайнів це стандарт. І гідростат, який працює плавно. Я чесно вам скажу, я був приємно вражений, що він, наскільки він якісно працює. Немає ніяких ривків, ніяких ударів по гідростатиці, по системі. Тобто можна настроїти медленно, щоб він рухався, або швидко прискорення було рівномірне.
Ну, в якому швидкісному діапазоні? От при, приведіть приклад.
До тридцяти, до, до тридцяти кілометрів.
Е, до тридцяти кілометрів. Е,
Ви перша передача там близько, я точно не буду вам говорити, десь до одинадцяти з половиною кілометрів, потім потрібно переходити на слідуючу передачу. І так до тридцяти.
мгм. А,
Система гальмування, кстати, на всі чотири колеса. Це, кстати, одна з невеликих відмінностей навіть по конкурентам великих класів. В основному, чаще всього, тормозна система на комбайні стандарт – це передня ось. Задня ось – це деякі з країни Євросоюзу, там, де є жорсткі норми до комбайнів, до, які, ну, до машин, які рухаються по дорогам загального користування.
давайте подивимося ще там на що в нього є далі.
Да, ходімо. Ми зараз знаходимося на правій стороні комбайна. Можете подивитися, що мінімальна кількість ременів, привод похилої камери, один ремінь. І привод йде основний на, на решетний стан, уходить цепки, і на варіатор самого ротора. Переходний ремінь і включається гідравлікою. Тобто не потрібно ніякі рычаги, ніякої механіки. Ви з салона кнопку нажали, у вас варіатор заблокувався, шків і поїхав працювати. Е, машина підготовлена, ну, це ще представлений колосовий зерновий елеватор. Це, в принципі, стандарт цих комбайнів. Е, недомолот. Це йде в нас зерновий елеватор, який чисте зерно подає вже в бункер. Ну, ось, ось. І ось, і ось колосовий. Колосовий, недомолочена маса, та, що вже зсипалася з нижнього решета, у нас подається знову на ротор.
Так, що у нас?
Ми зараз в задній частині комбайна, в принципі, стандартна, базова. Можна подивитися, видно гальмівна система заднього моста. І доступ до двигуна, до бункера. Заводом розраховано. Є драбина вмонтована, і оператор може доставати. Це представлений редуктор самого ротора. Він має дві швидкості. Для бобової групи менші оберти ротора, і для зернової більші. Швидкість ротора від двохсот вісімдесяти обертів до тисячі ста. Там тисяча вісімдесят, щоб бути точним. В принципі, ну, гідростатика, масло, фільтр повітряний.
Я- який регламент обслуговування відрізняється чимось від європейських виробників?
Е, в принципі, ні. В діапазоні двісті п'ятдесят триста моточасов.
Фільтр як часто треба чистити? І так в реальній роботі.
Е, в реальній роботі скажу так, що, ну, я, чесно, моє мнення, то краще до нього дивитися кожного дня.
Кожен день.
Тобто не потрібно там по три рази на день, він високо розташований.
Угу.
От комбайна з наклонної камери, в них мені чим подобається в цього комбайна, що вони рішили цю проблему. Є в некоторих конкурентів, якщо обращали увагу, як працюють комбайни, коли під, перед комбайном, під наклон, перед самим оператором стовп пилу йде. От в цього комбайна цієї проблеми немає. Є там бренди определені, в яких ця проблема є. І весь, весь пил у вас піднімається вгору, там, де у вас є воздушні фільтра, які цей пил і захватують. Тут цієї проблеми немає. Тобто, в принципі, я знаю, що ми день от, отпрацьовували, і, в принципі, фільтра не потрібно було чистити. Відкрили, да, все нормально, да, да, все нормально було.
Протягом дня. Тобто вже в кінці робочого дня. Да.
Ніяких.
Ціна питань. А, Артем, а оскільки тут от сервісна зона, а де знаходиться січкарня?
Дивіться, ця модель, цей комбайн з січкарнею не обладнаний.
Як це працює?
Тут можемо <laughs> присісти під комбайн.
Ага, ну давай.
Дивіться, в принципі, тут ми бачимо ротор. На роторі на краю є пластини.
Ага.
Як показала практика, мене теж це ми коли привезли перву модель, на жаль, з заводу не ставиться січкарня, не можна оборудувати. Тільки через запасні частини ціна вопроса примерно плюс-мінус дві з половиною-три тисячі доларів буде стоїти. Ну, відносно. Ми клієнтам тим, що продавали, вони казали, давайте попробуємо без січкарні, потім, якщо потрібно буде, докомплектуємо. Чесно кажу, кому що продавали, ніхто січкарню не хоче доставляти. Каже, мене устраює якісь подрібнення соломи, що є.
Бо треба доплачувати.
Доплачувати, да, але буває таке, що якщо ні, я докуплю по-любому. Не було такого. Він перебиває за счет обертів, за счет того, що пластини піджимаються ближче, стоять такі прорізі тут.
Угу.
Ну, це, звісно, подобія січкарні подрібнення, але цього хватає, щоб солому подрібнити. Я не скажу, що він буде ідеально подрібнювати, як після подрібнювач.
Ну, ну як вона буде виглядати?
От примірно вона буде отака, ну вона буде роз, роздавлена.
Угу.
Тобто чотири-п'ять сантиметрів буде, кажу сразу. Але коли була жатка три двадцять п'ять, то хватало, в принципі, він перекривав. Він не робить валок, чисто, як ми розуміємо. Він все одно за счет того, що ротор крутиться, вітром він додуває більше, да.
Розкидає.
Але він не перекриває всю жатку, кажу сразу, тут, тут є нюанс. Ну, в принципі, якщо потрібно, доставити можна.
Угу.
Ціна вопросу, я вже сказав примерно, ну, плюс-мінус така буде. Ставиться подрібнювач, тут є, в принципі, кріпежні міста, вмісто цієї пластини ставиться подрібнювач. Ну, в цю поверхність ставиться. Він з кронштейном, з приводом, з усім іде. Активація теж буде гідравлічна. Решета, в принципі, стандартний каскад. Тут механіка, чисто механічне регулювання решет. Там нічого такого сверхъестественного немає. Ми знаходимося по лівій стороні по ходу комбайна. Теж можна подивитися, що тут <laughs> мінімальна кількість ремнів, грубо говоря, один ремень компривода.
По праву руку від мене і бак на двісті шістдесят літрів. На робочу зміну з головою хватає, ще й залишається.
Ну, на двадцять гектарів, так ви казали.
Даже більше, <laughs> чесно скажу. По розходу палива були в нас нюанси там з різними хазяйствами, але в принципі розход палива від... Некоторі казали, і в шість літрів вписувалися, некоторі казали дванадцять літрів на гектар розход палива був. То, в принципі, ну, бака хватає з головою, запасу на робочу зміну з головою, а то й ще й остається ще більше. Е, ще цепка привода вигрузного шнека. В принципі, вигрузний шнек, механічно ми сядемо в кабіну, я покажу, як він активується.
Угу.
Ось ремінь активації його йде. Тут механіка, кажу сразу. В, в кабіні тянемо, все просто мінімально, того, в принципі, нема чому ламатися.
Все, все просто.
Бо, понятно, у нас, чим, скажімо так, чим конструкція техніки сложніша, то, понятно, є там більше додається процент того, що якісь органи потребують обслуговування або ж вийдуть з ладу там, через год, два, три.
Угу.
Тут чисто механіка, механіка — це сама надійна, то, що є у нас на сьогоднішній день.
Ну, пішли в кабіну, подивимося.
Так, в кабіну.
Я так думаю, що я теж туди можу залізти, тому що кабіна тут дуже широка.
Да, ви точно можете. Кабіна тут, да, мабуть, сама більша серед комбайнів, що представлені в Україні.
Так, ми перейшли на
Що плюс Ловола вообще, що комбайнів, що тракторів, наприклад, по сравнению з тим самим М Т З, як я з хлопцями спілкувався по точному землеробству, ми вже ставимо не перший раз тримбл комплекти, у нас тепер є Равен, виробник теж комплекти електромотордрайва, скажімо так, електронний. Вместо руля ставиться шайба з рулем, з двигуном електричним, додається ще один монітор. У Ловола чим хорошо, що насос-дозатори на керування рульовим працюють дуже гарно, тобто нема таких там про толчков, ривков, і вони плавно і відносно не важко повертаються руль. Бо в нас були проблеми установки на трактора М Т З, то там завжди или насос-дозатор треба міняти, или взагалі сам насос не вистачає потужності, или він працює, скажімо так, ривками, то для навігації це дуже погано. У Ловола це все працює краще, плавніше, майже як в імпортного трактора європейських виробників.
Угу. А, бачу, кондиціонер є.
Да, кондиціонер є в цій машині. Ну, тут, тут органи керування світлом робочим. Е, скажу сразу, що ми ще, звісно, по Ловолу, ну, я думаю, можна говорити, але е, В китайців нема проблеми з тим, в них нема потреби в отопітелі. Тобто, коли буде, да, тут, да, тут буде тепло.
Тут, тут тепло буде. <laughs>
Тобто тут немає самої печки, нашого розуміння. Тут кондиціонер є, режим просто обдува без кондиціонера є, а от е, печки немає.
Угу.
Ну, теж наші партнери з Китаю обіцяли допрацювати конструкцію.
Ну, тобто, якщо тут збирати кукурудзу, а в нас кукурудзу молотили в січні навіть <laughs> і, і, і до весни.
Да. Ну, виходили з ситуації, ставили автомобільні електрофени, скажімо так, підігрівачі. Є, є такі опції, скажімо так.
Угу.
Вони відносно там півтори-дві тисячі гривень стоять гарний, тобто на цю кабіну хватає з головою.
Угу.
Ну, це вже додаткове обладнання. В принципі, тоді проблем немає ніяких. Ставлять чаще всього у вашій стороні, щоб він вдував лобове стекло, і тоді проблем немає.
Ну так, да, тут місця, тут місця просто, просто купа.
Да, місце, місце тут купа.
А е, ізоляція кабіни достатня в радянських комбайнів?
Я скажу так, що, наприклад, пиль він не сосе. Нема такого, щоб оператор дихав пилью. Тобто кабіна герметична. Є ущільнювачі резинові по контуру. Тут нема такого, щоб з-під полу десь тягнуло, немає. Все закрито, все забито, максимум може бути ще герметиком замазано, тобто проблем немає ніяких. По звуку, я скажу так, що в робочому, в роботі ми можемо їхати спілкуватися як з вами зараз.
Угу.
То це, в принципі, показник, да, да.
Тобто доволі тихо.
Тобто, я думаю, не набагато хуже, ніж в звичайній автомобілі середнього класу.
Добре, а якщо е, я задам питання тоді таким чином, з ким би його можна було би порівняти? Хто б йому був би конкурент цьому комбайну?
Е, ну, діло в тому, що по новим комбайнам у нас конкурентів в нього немає, бо якщо малі комбайни такого класу возять, в основному возять селекційні, а вони стоять у нас більше чотирьохсот тисяч євро. Е, по малим, е, я знаю, привозили Юто, але в них модель йшла там двісті десять — двісті двадцять сил, але він барабанно-клавішний був, і він набагато дорожчий був.
Угу.
Але ж жниварка така сама була.
Тобто продуктивність,
До чотирьох метрів, да, те ж саме, грубо говоря. По беушним комбайнам, понятно, там все, що, все, що завгодно може бути, тому що буває таке, що здоровий комбайн там триста сил, а він буде стоїти там п'ятдесят тисяч євро. Але яке його состояння і через скільки він потребує ремонту, це вже, як кажуть, лотерея.
ну як мінімум якогось обслуговування він вже буде потребувати зі старту.
Ну, да, просто ми навіть перві клієнти, і зараз ті клієнти, ті, що беруть навіть невеликі, буває, ми пробуємо, беруть вони в кредит, беруть навіть ці комбайни. Він каже, що ми працювали, я працюю там на землі вже більше двадцяти років на себе, але було багато бушних комбайнів, але ситуація така, каже, що я бушний можу взяти, год проробити все нормально, а на слідчий год в мене летить двигун або гідростат, який стоїть там половину стоїмості самого комбайна. І я знаю, що я зробив цей двигун, да, ну я знаю, що з гідростатом і ще якісь органи потребують ще вложити туди коштів немало. І він мені, виходить, золотий. А потім його продати, все одно я продаю його дешевше, чим навіть купив його.
Угу.
А тут нова машина, гарантія є, якщо якісь гарантійні випадки. Ну, гарантійних випадків, чесно <laughs> кажу, не було.
Ну, скільки машин ви продали?
На даний час більше двадцяти.
Більше двадцяти. Це ви сказали три роки.
Три роки. Да. Ну, війна зараз, звісно, да, тут у нас вибило, скажімо так, з колії некоторих клієнтів.
Ну,
Нас багато брали на південь його, Запорозька область багато брали. Ну, є люди, які під окупацією. Є такі, що брали в предоп... ну, по предоплаті до війни на Новий рік одну-дві одиниці, думали забирати весною, і тут війна прийшла, і люди зараз в окупації. Ну, кошти вертали, звісно. Бо, ну, просили, потребували.
угу.
Там були свої нюанси. Хтось переїжджає на, на нашу територію, на українську, на не в окупації, то беруть другу техніку, там буває трактора, наоборот, беруть що цих комбайнів. Ну, були.
В Київській області десь є в когось?
Да, є.
Є.
От компанія «Техноторг» має доволі широкий асортимент техніки. А для кого ж він і чому його потрібно купити?
Дивіться, він для фермерів, я вже говорив, що да, ми позиціонували його, і сам завод позиціонував для невеликих фермерів. Але, як показала практика, беруть і хазяйства і більші, з більшим об'ємом землі, яким потрібно потужний, але компактний, скажімо так, производительний комбайн, але компактний, саме головне. Зараз рекомендувати його для, чисто для малих невеликих хазяйств, відносно двісті, триста, чотириста, там, п'ятсот гектар. Я думаю, його можна порекомендувати, кому потрібна компактна невелика машина, производительна, і саме головне, що з мінімальною кількістю втрати і битого зерна. Як показує практика, машина проста, але вона в собі вібрала всі, скажімо так, технології і системи, які вже проробили на всемірному, скажімо так, ринку не, не один десяток років і показали себе тільки з найкращої ситуації. Надійність є, ціна, я не скажу, що вона геть демократична ціна, да, сімдесят тисяч доларів навіть зараз це немалі гроші. Але якщо брати там по новим комбайнам, конкурентів в нього нема. Всі остальні, там ближайший конкурент це більше ста двадцяти тисяч доларів комбайн, який буде по производительності, по продуктивності такий же самий на рівні, а той може навіть в деяких випадках і хуже. Е, так що, в принципі, ну, позиціонування такого для малого фермера, я на даному етапі я не можу сказати, що тільки малим.
Ну, якщо...
Здорові беруть, я ж говорив, що в кого там є великі поля, є участки невеличкі, оце машина, він малий двигун, потужність, да, там до двохсот кінських сил, невеличка жатка, може залізти в будь-який город, <laughs> скажімо так. Городи вони в основному так і є. Клієнт той, що купляв у нас Е, один із перших, він і брав його для демоучастків. Вони знаходяться на трасі на Білій церкві. Демоучастки у них невеличкі, там буквально по пів гектара.
Угу.
Якраз цей комбайн у них вимолачує зерно, горох, кукуруза, соя. І так само у нього є пайовики, які мають там городи, які просять, приходять до нього, ми тобі землю дали в оренду, то прошу там нам її покосить наші городи, які теж там для себе сіють невеличкі об'єми.
Ну, якщо а, хтось із, із глядачів захоче а, почути відгук е, того, хто користується, ви контакти даєте?
Да. Да, можна буде, да, є база, звісно, да. Це можна по, по вашій області, по вашому регіону. Техноторг представлений в усіх регіонах України, абсолютно, ну, кроме окупованих, на жаль. Ну, я думаю, це буде временно, коли виженемо з нашої неньки України хлопців поганих, то тоді можна буде в будь-якому регіоні. Наші, в хлопців є бази, в хлопців є таблички, там, де є, можна контакти по вашому регіону, щоб ви, вам було удобніше поїхати навіть в вашій області, можна було взяти. Тому що вони продавалися як в центральній, Київ, ну, пів, південь України теж є, так само і Західна Україна теж потихеньку починають підбирати хлопці, дивитися. Бо ми розуміємо, що там Львів, Львів, Івано-Франковськ, Тернополь, та сторона, Рівне, там в основному ближче заграничні комбайни, і оттуда везли маленькі. Але як показала практика, що люди приїжджають і кажуть, ну заграничні класно, він покрашений, там вимальований, а під той краскою там уже наполовину, на сімдесят-вісімдесят відсотків витертий комбайн. І тоді починаються проблеми переварювати комбайн, перероблювати. Тут машина нова з завода. І плюс він, я наголошую, що ізначально в китайців він розроблявся як для збирання рису. Тобто посила, система однозначно вимолоту і транспортування зерна.
Артеме, я дуже дякую.
Да, дякую вам.
А, друзі, якщо є якісь детальніші запитання до комбайна, ви можете звертатись до представництв компанії «Техноторг», до Артема.
Гарного дня. Да, в будь-яких регіонах України, тобто на, на території України можна звертатися.
Підписуйтесь, залишайтесь з нами.
Да, до побачення.